Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про військові теми, на військові теми, про лінію фронту, про зброю. Мій гість сьогодні – це пані Вікторія Ігнатенко, офіцер інформаційної служби Національної гвардії України. Рада вітати вас.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Спасибі, що підключилися. Пані Вікторія, пропоную поговорити по оперативній ситуації, так, де ви є на тих напрямках, де представлені підрозділи Національної гвардії, з того, що можете розповісти, а далі будемо рухатись іншими темами.
Наразі підрозділи Національної гвардії, вони стоять пліч-о-пліч з силами оборони і вони є майже на кожному напрямку <clears throat> лінії бойового зіткнення, починаючи з Харківської області, це Куп'янський напрямок. Підрозділи також є на Краматорському, на Константинівському напрямку, на Покровському, на Очеретинському, на Олександрійському і навіть на Придніпровському.
Так, якщо ми рухатимемося мапою та по черзі, то давайте почнемо з Харківщини, з Куп'янщини, зокрема. Ми знаємо плани ворога, звісно, щодо Куп'янська-Вузлового. Так, це хаб, який є в них на меті. Як зараз просувається там ситуація, що можемо говорити?
Ну, ви знаєте з засобів масової інформації, що в Куп'янськ просочуються піхотні підрозділи противника, вони малими групками заходять в Куп'янськ, але наразі логістичні шляхи їм перерізано, тому що ведеться робота по перерізанню цих шляхів, і ведеться робота щодо їх знищення в самому Куп'янську і стримування їхнього просування. Далі, <clears throat> якщо рухатися мапою, це в нас іде Куп'янський напрямок трошки нижче, там, де Колісниківка. Там також є підрозділ Національної гвардії, які захищають саме на правому березі річки Оскіл, не дають можливості ворогу нас висунути на лівий берег. От, там найбільш успішна оборона наших підрозділів, але все одно ворог готує наступальні дії і нарощує свої сили та засоби. Якщо далі спускатися, значить, підрозділи Національної гвардії ведуть оборонні дії в західній частині Часового Яру. Досі стримується оборона для того, щоб ворог не міг здійснити свої подальші плани в блокуванні Слов'янська, тому що це якби наступна ціль ворога.
Ну, потім іде найважчий відтинок, це Очеретинський і Покровський, де у нас стоїть перший корпус. І разом з силами оборони вони стримують натиск ворога. Наразі на Покровському напрямку у ворога є три основні завдання, які він виконує. Це оточення Покровсько-Мирноградської агломерації, це, виходить, він заходить з півдня, <clears throat> зі сходу і з півночі одночасно, перерізає логістичні шляхи для того, щоб нашим підрозділам було неможливо там знаходитись. З огляду на карту можна сказати, що якби Покровсько-Мирноградська агломерація знаходиться в такому якби напівкільці. Але це в сучасних умовах не означає, що це оточення, тому що забезпечення наразі відбувається і за допомогою дронів. Тому тут якби зміна в тактиці і те, що ми бачимо на карті, не зовсім якби відповідає реаліям, тобто забезпечення відбувається. В Покровську ворог проводить, заводить особовий склад, у нього є можливість з півдня. Наразі і наші сили, і сили оборони здійснюють стримування його. Спецпризначенці в прямому контакті та за допомогою безпілотних літальних апаратів знищують ворога методично. Тому все залежить від взаємодії, між всіми силами оборони, між управлінських рішень, які мають бути прийняті вчасно і бути ефективними і правильними. І я думаю, не потрібно панікувати, а потрібно просто планомірно робити свою роботу. Далі в нас після Покровська, якщо ми далі спускаємось, да, то там у нас іде Гуляйполе, де ворог, якби прикриваючись тим, що основні зусилля у нас направлені на Покровському напрямку, він там проводить свої наступальні дії з оточення Гуляйполя. Ну, і там найбільш критичний момент ще це якби наступальні дії на Приморське в напрямку Запоріжжя. Тобто там також скоординовано дуже багато особового складу противника. Ну, отака ситуація, якщо коротко, по лінії бойового зіткнення.
Пані Вікторія, якщо говорити про Покровський Мирноград, дуже багато повідомлень зараз з'являються, не всі вони верифіковані. Зокрема, днями з'явилося відео, російські пропагандисти його поширювали та телеграм-пабліки, нібито росіяни заходять в Покровськ на мотоциклетній техніці. Все це оповито густим туманом, важко розгледіти взагалі на тлі якихось якої місцини це відбувається, але вони стверджують, що це вони заходять в Покровськ. Чи дійсно це відбувається, чи дійсно вони просочуються на мотоциклах, байках в саме місто? Що нам відомо?
А ви бачили взагалі самі це відео, так? Ну, ви дивилися його, так? І як вам от, ну, якби оцей вид першої армії світу чи другої армії світу, якщо вони заходять на цих мотоциклетах, якихось автомобілях недолугих? Ну, тобто, я вважаю, що противник, він виснажується. Він може заходити, так, але він зразу стає мішенню для наших підрозділів, їх відслідковують, знищують. І наразі населені пункти, там, де є забудова, якщо раніше вони слугували прихистком і оборонними якимись локаціями, то наразі це <clears throat> якби перепона для того, щоб знищувати ворога. І тому це перепона є не тільки для нас, так і для ворога, тобто вони також не можуть відслідковувати наші підрозділи. І тому наразі ведеться дуже серйозна вогнева робота по знищенню і по відстеженню саме ворога в населеному пункті. Дуже складна там ситуація, і ми вже вкотре якби бачимо, що коли приходить руський мир, то з цього населеного пункту виходить життя. Тобто вже навряд чи воно буде таким, як воно було до цього.
Пані Вікторія, а чи відомо, скільки, чи взагалі залишається у Покровську, зокрема, цивільне населення? Чи є якісь у нас відомості, чи є якісь люди, які не евакуювалися з якихось своїх причин і міркувань, чи є такі мешканці, які там досі лишаються?
Ну, я думаю, що там залишаються люди, але якщо точно, то потрібно це питати у речників угрупування військ, які знаходяться на місцях, вони дадуть більш точну інформацію. Але, скоріше за все, люди залишаються, тому що вони, може, якась маленька частина, але вони на щось надіються. Я би хотіла просто сказати, щоб люди не надіялись на зміну якусь, на те, що коли війна підходить до його міста, то треба все-таки думати про те, щоб вижити, про те, щоб налагодити, ну, дати можливість нашим підрозділам робити свою роботу, не оглядаючись на цивільне населення. Тому потрібно евакуйовуватись, потрібно проводити роботу для того, щоб люди евакуйовувалися з таких міст, які вже стали впритул до ведення бойових дій.
Пані Вікторія, якщо говорити про кількість російських окупантів, є різні повідомлення, і, зокрема, від військовослужбовців є підрахунок, навіть приблизно там кажуть про 170 тисяч російських окупантів лише на Покровському напрямку. Чи відмічаєте ви це скупчення реально такої живої сили противника? Чи вони перекидають звідкись, підкидають звідкись резерви, звідкись забирають, перетягують? Що про це відомо?
Ну, взагалі на Покровському напрямку діє угрупування військ «Центр». Воно складається з трьох повноцінних армій з приданими підрозділами, які виступають як штурмові загони, штурмові роти, штурмові взвода, ну, як вони там заходять. Тому кількісно, так, там дуже велика кількість особового складу. Проте, скільки знаходиться в самому Покровську, ну, якби, я думаю, що взагалі про це не потрібно говорити, є можливість їм заводити. А про кількість, ці дані потрібні на місцях для того, щоб визначати, скільки боєприпасів потрібно для того, щоб їх знищити, яка ефективність ураження цих підрозділів. А нам з вами потрібно просто знати, що якби так, ворог прорвав оборону, він зайшов в місто, але наші підрозділи, наші хлопці ведуть систематичну роботу по їх знищенню і будемо надіятися, що в них все вдасться, і за допомогою цієї злагодженої роботи вони зупинять і дадуть можливість іншим підрозділам якби стримувати і проводити логістику в Мирноградську агломерацію, тому що від Покровська залежить дуже сильно логістичне забезпечення Мирнограду. І тому от, якби, потрібно, щоб у них все вдалося, щоб вони стримали цю навалу. Будемо надіятися.
Пані Вікторія, як ви бачите, стратегічно в планах ворога зайняти Покровськ, Мирноград і рухатись далі? Чи які плани зараз? Що ми бачимо?
Ну, мені здається, плани Російської Федерації, вони не змінювалися з 22-го року. Тобто вони як казали, що вони хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської областей, так воно і залишається. Наразі у них трошки якби вони просуваються і в Дніпропетровській області, і в Запорізькій трохи, але мені здається, що це більш тактичні якісь просування, тому що вони займають якісь висоти, вони переходять там якби під прикриття річок. А взагалі плани у них так вийти на кордони Донецької та Луганської областей для того, щоб проголосити, що от кінець кінцем вони відвоювали цю територію. Але це не стратегічні плани, це всього лише оперативні плани, тому що стратегічно Російська Федерація хоче знищити нас як державу. І мені здається, що після цього вони не зупиняться.
Пані Вікторія, а що можемо говорити про забезпечення наших хлопців, наших бійців? Чи є якісь види озброєння, чого нам бракує, чого нам хотілося б ще отримати від партнерів, або ми чекаємо цих видів озброєння? Чи можемо ми про це говорити?
Наразі FPV-дрони показали дуже ефективне своє застосування. І я думаю, що кількість їх в бригадах, в принципі, має тільки збільшуватись за рахунок, можливо, різних якихось надходжень і партнерів, і волонтерів, і просто систематичного забезпечення по лінії відомств. Я, в принципі, не спеціаліст в забезпеченні, але якби мені здається, що цього не може бути мало. Тобто забезпечення має бути адекватним, тому що найкраще забезпечення береже життя наших людей, наших хлопців. Якщо вони будуть оснащені засобами ураження, вони збережуть свої житті. Тому що прямий контакт, він не приводить до ураження.
Тому що нерідко ми підключаємо військових, військовослужбовців різних напрямків, різних підрозділів, і часто збирають хлопці, збирають на тачки, збирають на дрони, багато зборів там на якийсь транспорт для евакуації, ну, на будь-що. Постійно є якась потреба. Я от тому запитую.
Ну, ви ж розумієте, що ситуація на фронті, вона дуже динамічна. І можна втратити і техніку, і якісь засоби дуже швидко, тому що <clears throat> ну, це бойові дії. І тому мені здається, що постійно потребує поповнення в забезпеченні хлопців і в автомобільному, і в засобах ураження, і навіть в гуманітарному, тому що на полі бою, мені здається, потрібно і медикаменти, і якісь гуманітарні засоби, не тільки засоби ураження та автомобільна техніка. Ну, ми всі маємо бути включені у війну. Або ми на війні, або ми допомагаємо фронту.
Пані Вікторії, на завершення попитаю вас, чи є брак рук, бо не часто самі військові теж говорять, що не вистачає людей, не вистачає операторів дронів, не вистачає піхоти, доєднуйтесь, долучайтесь, закликають і запрошують до себе бригади. Чи є нестача рук, чи запрошуєте зараз ви до своїх підрозділів Національної гвардії?
На жаль, у нас немає такого нескінченного мобілізаційного ресурсу, як в Російській Федерації. От. І тому ну, це загальновідомо, що не вистачає людей. Не вистачає людей і на місцях, не вистачає людей і на фронті. Але якось пробуємо робити свою роботу якісно, ефективно.
Долучають і до Національної гвардії, запрошують і проводять рекрутинг і до першого, і до другого корпусу Національної гвардії. Приходьте, всім нададуть роботу по своїй спеціальності. Руки нужні, руки потрібні. І не тільки руки, а, скажімо так, і світлі голови також.
Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас із вами. Спасибі вам, пані Вікторія, що підключилися, що роз'яснили ситуацію. Дякуємо.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.